Параграф 17. Воєнно-політичні події 1650-1653 років. Шановні глядачі, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться, а просте дякую у коментарях дуже допоможе розвитку нашому каналу. Перше. Відновлення воєнних дій. Битва під Берестечком. Із листопада 1650 року польський уряд активно готувався до воєнних дій проти України. 8 лютого 1651 року командувачі польських військ польний гетьман Калиновський і браславський воєвода Станіслав Лянцкоронський за наказом короля розгорнули наступ на східному Поділлі. 10-12 лютого 40-тисячне військо Калиновського несподіваним нападом після жорстокої битви захопило містечко Красне. У бою загинув один із найближчих соратників Хмельницького, браславський полковник Данило Нечай. 1-10 березня розгорнулися бої за Вінницю. Незважаючи на значну кількісну перевагу польського війська, козаки на чолі з полковником Іваном Богуном протрималися до приходу підмоги. Уманський полк Йосипа Глуха завдав удару польським частинам, які в паніці відступили. Розвиваючи наступ, козаки захопили Бар, Хмільник, Шаргород, Меджибіж та інші міста. Спроба польських військ оволодіти східним Поділлям завершилася провалом. Вони втратили 8 тисяч убитими і всю артилерію. Вирішальна битва воєнної кампанії 1651 року відбулася на Волині, неподалік міста Берестечко. Польське військо, очолюване королем Яном II Казимиром, налічувало 100-120 тисяч осіб, а зі слугами близько 220-240 тисяч осіб. 15 червня 1651 року з-під Тернополя до Берестечка рушило військо Богдана Хмельницького, яке налічувало близько 100 тисяч осіб. До нього приєдналося 30-40 тисячне татарське військо на чолі з ханом Іслямом III Гераєм. Битва під Берестечком розпочалася 18 червня 1651 року і тривала з перемінним успіхом. Сторони зазнавали значних втрат, особливо татари. Переламним днем стало 20 червня. Польське військо вийшло із свого табору та приготувалося до вирішального бою. Однак Богдан Хмельницький хотів уникнути його. Це було зумовлено тим, що напередодні хан повідомив гетьмана, що наступного дня буде мусульманське свято, під час якого татари не можуть воювати, а також попередив про пригніченість його воїнів через поразки. Під час битви польські частини відчули негаразди в козацько-татарському війську і перейшли в наступ на позиції татар. Серед татар зчинилася паніка, і вони почали тікати. Іслям III Герай не зміг їх зупинити та приєднався до свого війська. Но ми то знаємо, як все було насправді.
Одна з гранат розірвалася біля ніг хана і вбила султана Амурата, який командував облогою Збаража. Хан злякався і зненацька для всіх покинув бойовище. Татари, переслідувані польською кіннотою, втікали так швидко, що кидали дорогою навіть трупи співвітчизників, чого раніше ніколи не траплялося. Наслідки цієї втечі виявились болючими для українського війська, адже татари відкрили лівий фланг об'єднаного війська. Хмельницький кинувся навздогін,
Усвідомлюючи, що битва програна, Богдан Хмельницький відвів козаків до укріпленого табору, влаштованого в долині річки Пляшівка. Залишивши наказним гетьманом Джеджалія, він рушив за ханом. Наздогнавши іслям третього Герая, Богдан Хмельницький був змушений визнати, що повернути на поле битви виснажене втечею і зневірене татарське військо неможливо. Ну, тут уже починаються видумки Гісема.
Хмельницький наздогнав хана аж біля Ямполя, та той, замість того, щоб повернутися, захопив Хмельницького у полон. Козаки, залишившись без гетьмана, застосували традиційну тактику. Пересунули вночі табір ближче до болота, огородили його возами, насипали земляний вал і навіть намагалися атакувати. Та поляки щільно оточили козаків і відтіснили до болота.
Щоб уникнути остаточної поразки, Богдан Хмельницький почав збирати армію біля Білої церкви для нової вирішальної битви. У той час укріплений козацький табір під Берестечком перебував в облозі та відбивав атаки польських частин. Визволити війська з оточення мав Іван Богун. За його наказом через болото та Пляшівку збудували переправу, якою було виведено основні сили української армії та всю полкову артилерію. Проте значна частина селянських загонів була розгромлена.
Іван Богун, якого обрали новим наказним гетьманом, вирішує не здаватися. Він поширює у ворожому таборі чутку, ніби хан з Хмельницьким повернулися і вночі нападуть на поляків. Та того ж дня козаки дізналися, що шляхетське командування збирається обійти обложений табір з тилу і, збудувавши греблі на річці Пляшевій, затопити його. Тоді Богун організовує вихід козаків з облоги. Єдиний шлях відходу лежав через болото. За одну ніч козаки загатили болото одягом, бочками, мішками, сідлами, возами і попонами. Цією переправою і вийшла більша частина козаків, та все ж втрати козацького війська були величезними. Майже третина козаків, біля 30 тисяч, з оточення не вийшла. 300 козаків, закріпившись на острові на злитті річок Стир і Пляшева, прикривали відступ своїх і затримували ворога. Їм пропонували помилування, якщо вони складуть зброю, та не здавався жоден, як і жоден не вижив у тому бою. Полякам дісталися багаті трофеї. Це і печатка війська Запорізького, і меч, подарований гетьману Константинопольським патріархом, і прапори. Скарбницю з 30 тисячами талерів, що призначалися для виплати кримському хану, розграбували солдати Людвіга Вейгера. Однак булава Богдана Хмельницького ворогу не дісталася. Швидше за все, її навмисно потопили в болоті.
Ця грандіозна битва так дорого коштувала і полякам, і українцям, що обидві сторони вимушені були сісти за стіл переговорів.
Важка ситуація, що склалася для української козацької держави після поразки під Берестечком, посилювалася становищем на північному кордоні. Розуміючи небезпеку цього на напрямку, Богдан Хмельницький із весни 1651 року різними дипломатичними заходами намагався стримати можливий удар литовського гетьмана Радзивіла в тил козацького війська. Проте це зробити не вдалося. Уже за кілька днів після битви під Берестечком литовське військо почало наступ. Вирішальна битва відбулася під Ріпками 26 червня 1651 року. Перебіг битви виявився невдалим для козаків. Литовські війська оточили Чернігів та захопили Київ. Однак дії козацьких сил у тилу литовської армії не дали можливості Радзивіллу об'єднатися з основними силами корони польської. У бою загинув полковник Мартин Небаба, який здивував усіх неймовірною мужністю. Втративши під час бою праву руку, він перехопив шаблю лівою і боровся, поки не поліг. Віддаючи йому належну шану, Радзивіл наказав насипати високу могилу над місцем поховання полковника. Шведські дипломати назвали Небабу одним із найкращих полковників Хмельницького, а польські воїни характеризували його як людину надзвичайної хоробрості. Друге. Укладення Білоцерківського договору. На кінець серпня 1651 року Богдану Хмельницькому вдалося зібрати 60-тисячну армію, до якої приєдналося 40-тисячне військо ногайських татар. Козацько-татарська армія розмістилася на добре укріплених позиціях під містом Біла Церква. Сюди, з Берестечка, прибуло 35-тисячне польське військо, очолюване Потоцьким. Проте постійні напади селянських загонів, нестача продовольства, епідемія хвороб обмежували можливості польської сторони. Так, від хвороби помер противник Хмельницького князь Вишневецький. Бої 13-15 вересня були невдалими для польського війська та змусили Потоцького відмовитися від намірів провести вирішальну битву і поставити табір. Не допомогли полякам і успіхи литовського гетьмана Радзивіла, який захопив Київ. Незабаром йому довелося залишити місто, щоб не опинитися в пастці. Поширювалися чутки, що з Криму на допомогу Хмельницького днями прибуде Іслям III Герай із великим військом. Зважаючи на це, польська сторона погодилася на пропозицію Богдана Хмельницького розпочати переговори, однак висунула умови, які перекреслювали більшість здобутків національно-визвольної війни середини XVII століття. Це викликало бунт у козацькому війську, який підтримала частина татар. Жорстоко придушивши його, гетьман погодився підписати договір на досить важких для Гетьманщини умовах. Ймовірно, він розумів слабкість свого війська, краща частина якого загинула під Берестечком, і величезні втрати татар, За Білоцерківським договором територія Гетьманщини обмежувалася Київським воєводством, а козацький реєстр скорочувався до 20 тисяч осіб. Козаки мали право селитися тільки на державних землях Київського воєводства, а ті, хто залишився поза реєстром, поверталися до своїх панів. Шляхта знову отримувала свої маєтки, а до Браславського і Чернігівського воєводств поверталася польська влада. Гетьман мав підпорядковуватися королю й коронному гетьману, був позбавлений права дипломатичних відносин з іншими державами і мусив розірвати союз із Кримським ханством. Пани не мали права притягувати своїх підданих до суду за участь у війні. Права і привілегії православної церкви зберігалися. Польським військам заборонялося розміщуватися на території Київського воєводства. Гетьман мав призначати генеральну старшину й полковників за згодою короля. Хмельницький зберігав посаду гетьмана, але після його смерті право призначати та звільняти гетьмана переходило до короля. Польська сторона вважала, що Білоцерківським договором вона остаточно приборкала Україну. Однак під час затвердження його умов Сеймом Речі Посполитої один із литовських шляхтичів своїм вето наклав заборону на прийняття рішення. Оскільки це дорівнювало розірванню договору, Хмельницький перестав вважати його чинним. Основним здобутком Білоцерківського договору було збереження української козацької держави. Третє. Молдавські походи козацького війська. Битва під Батогом, 1652 рік. У роки національно-визвольної війни Богдан Хмельницький та його син Тиміш Хмельницький у 1650, 52, 53 роках здійснили 4 походи до Молдавського князівства. Метою походів було позбавити польське командування можливості використати територію Молдавії як плацдарм для наступу на українські землі та домогтися якомога більшої політичної ізоляції Речі Посполитої. При цьому Хмельницький намагався схилити Молдавію до укладення династичного союзу шляхом одруження Тиміша Хмельницького з донькою молдавського господаря Василя Лупу Розандою. До того ж, друга донька Лупу була одружена з литовським князем Радзивілом. Завдяки шлюбу свого сина гетьман також розраховував принаймні забезпечити нейтралітет Литви в його подальшій боротьбі з Польщею. У серпні-вересні 1650 року відбувся перший молдавський похід, очолюваний Хмельницьким і кримським калган-султаном Киримом Гераєм. Козацько-татарське військо, 60 тисяч козаків і 30 тисяч татар, заволоділо столицею Молдавії, містом Яси. Василь Лупу уклав договір, за яким вступав у союз із Богданом Хмельницьким і відмовлявся допомогти Речі Посполитій. Однак після поразки українського війська в битві під Берестечком Лупу розірвав угоду. У липні-серпні 1652 року Богдан Хмельницький і Тиміш Хмельницький на чолі 35-тисячного козацько-татарського війська вирушили до Яс, щоб примусити молдавського господаря виконувати умови договору.
Оскільки це не відповідало інтересам Речі Посполитої, польний гетьман Калиновський вирішив перешкодити цьому походу. Біля гори Батіг, поблизу Ладижина, на шляху українського війська, він розташував укріплений табір із військами 35 тисяч разом із слугами. Уранці 22 травня 1652 року, прибувши під Батіг та оцінивши ситуацію, Хмельницький з'ясував, що кількість війська Калиновського значно менша за розміри польського табору. Він наказав атакувати його з усіх боків, оскільки у противника не було можливості захищати весь табір одночасно. Атаки казаків і татар на табір тривали впродовж 22-23 травня, завершилися повним розгромом польської армії. У битві загинуло близько 10 тисяч польських воїнів і сам Калиновський. Українсько-Молдавський союз було поновлено. Відбулося вінчання Тиміша Хмельницького та Розанди Луп. У квітні 1653 року Василь Лупу внаслідок державного перевороту втратив престол і звернувся по допомогу до Богдана Хмельницького. До Молдавії гетьман направив 8-тисячний загін козаків на чолі з Тимішем Хмельницьким. Після повернення влади Василь Лупу вмовив його на похід проти Волощини, який завершився поразкою та став приводом до створення антиукраїнської коаліції Речі Посполитої, Волощини і Трансильванії. У липні 1653 року Василь Лупу знову втратив владу, і до союзу проти української держави приєдналося Молдовське князівство. Останній молдавський похід відбувся в серпні-вересні 1653 року. За наказом гетьмана Тиміш Хмельницький повів 6-тисячний козацький загін на допомогу Василю Лупу. Однак похід завершився поразкою. Козаки опинилися в облозі Сучавській фортеці. Тиміш Хмельницький був важко поранений і через кілька днів помер. За умовами почесної капітуляції козаки припинили опір, залишили Сучаву й повернулися додому. Четверте. Облога Жванця, внутрішньо і зовнішньополітичне становище Гетьманщини наприкінці 1653 року. Після поразки під Батогом польське військо під командуванням Стефана Чарнецького в лютому 1653 року вторглося на Брацлавщину, знищуючи міста і села. Однак під Уманню воно було розгромлене козаками під проводом полковника Івана Богуна. У травні 1653 року Богдан Хмельницький із 30 тисячами козаків та 12-15 тисяч татар вирушили з Умані в новий похід проти Речі Посполитої. Однак гостра нестача продовольства, наростання невдоволення козаків грабунками татар, звістка про провал четвертого молдавського походу спричинили виступ козаків проти гетьмана в червні 1653 року. Як наслідок, уперше за роки війни похід Хмельницького було зірвано. У той самий час польська армія, очолювана королем Яном II Казимиром, просуваючись українськими землями, восени 1653 року дісталася Жванецького замку, що розташувався поряд із Хотином, і зупинилася там в укріпленому таборі. Її кількість разом із слугами становила 60 тисяч осіб. У середині жовтня 1653 року сюди прибули війська Хмельницького та хана Ісляма III Герая. Розпочалася облога козацько-татарської армією польського табору. У підпорядкуванні гетьмана було близько 30-40 тисяч козаків, приблизно такою ж була кількість татарської кінноти. На початку грудня, в кінці облоги від голоду, холоду і хвороб, загинуло близько 10 тисяч осіб. Під тиском цих обставин поляки розпочали переговори про мир. Посередником у переговорах між козацтвом і Річчю Посполитою знову виступив кримський хан. 5 грудня 1653 року поблизу міста Кам'янець хан Іслам III Герай та король Ян II Казимир уклали в усній формі Кримсько-польський договір. Умови Кам'янецької угоди передбачали припинення воєнних дій та згоду польської сторони виплатити кримському хану викуп, так звані упоминки. Щодо визначення в договорі правового статусу Гетьманщини, однозначної інформації немає. Одні джерела стверджують, що відновлювалися умови Зборівського договору, інші, що козаки залишилися лише зі своїми давніми правами і привілегіями, які вони мали до початку війни. Богдан Хмельницький, який не брав участі в укладенні договору, дізнавшись про його зміст, скликав старшинську раду, де заявив про необхідність повного розриву відносин із Річчю Посполитою. Проте українська козацька держава перебувала не в найкращому становищі. У лавах козаків піднесення перших років війни поступалося місцем зневірі й розчаруванню. Помітно погіршувалося також зовнішньополітичне становище Гетьманщини. Воно ускладнилося через помилки, які гетьман припустився, оцінюючи співвідношення сил у Південно-Східній Європі. Спроби Богдана Хмельницького встановити династичні зв'язки з Молдавським князівством урешті-решт призвели до появи антиукраїнської коаліції Речі Посполитої, Волощини, Трансильванії та Молдавії. Уряд Речі Посполитої не вважав війну з Гетьманщиною завершеною і готувався до її продовження. Внутрішньополітичні проблеми робили очевидними той факт, що перемогти в ній українська козацька держава зможе лише за допомогою сильних союзників. При цьому турецький султан і московський цар висловили згоду надати захист і покровительство Гетьманщині. Наприкінці 1653 року, незважаючи на перемоги, становище Гетьманщини було критичним.
Цілі райони правобережжя, де відбувалися воєнні дії, були спустошені. Десятки тисяч людей потрапили в полон до татар, загинули в боях, померли від голоду, епідемії, холери й чуми. Протягом 1648-1653 років кількість населення України скоротилася на 30-40%. Розгорталося масове переселення українців з охоплених війною територій на Лівобережжя, Слобожанщину, до Московії та Молдавії. Поглиблювалися занепад сільського господарства, ремесел, промислів і торгівлі, що унеможливлювало подальше ведення війни. Хронологія. 1651 рік. Битва під Берестечком. Білоцерківський договір. 1650, 52, 53 роки. Молдавські походи. Травень 1652 року. Битва під Батогом. Осінь-зима 1653 року. Жванецька облога, Кам'янська угода.